Картини, меблі, дерев'яні вироби та мініатюрні скульптури – все це власноруч виробляє сумчанин Сергій Скляр. Чоловік розповідає, малювати почав у дитинстві, вчився у художній школі Харкова. У домашній галереї має понад сто п'ятдесят картин. Втім, наразі віддає перевагу різьбленню. З дерева виконав близько тисячі робіт. Нині працює над колекцією міні-скульптур, присвячених українському фольклору.
Хочеться виразити нашу Україну, хочеться долучитись яким чином, зробити якусь користь для нашої країни, для держави. От. Виразити в фольклорі свої намагання, свої фантазії. Ми повинні всі боротися за державу і на творчій ниві також.
Автор робіт зізнається, дерево помилок не вибачає. Один неправильний рух і вже нічого не виправиш.
Ескіз потрібно зробити в деталях. Буває, дещо не вийшло, переробляти приходиться. Ну, інколи задаєш питання, для чого це все? Ну, душа потребує. З мініатюри дуже багато роботи, але вона приносить якусь насолоду автору обов'язково. Дуже приємно це робити.
Для виготовлення скульптур Сергій обирає особливі породи дерева.
Дуб, клен. І взагалі я застосовую тверді породи дерева, вони більш виразні. Липою майже не користуюсь, це м'яка порода. Застосовую шкіру натуральну, також полотно, нитки для вишивання, скажімо, волосся для кукол, для ляльок з ниток.
Художник переконує, створювати мініатюрні скульптури – захопливе заняття. Ідей чимало, щоправда, часу на їхню реалізацію не вистачає. Зізнається, головної мети життя ще не досяг, але обов'язково це зробить, а поки воліє тримати її в таємниці. Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.